Таке запитання. Отець Василь, поясніть слово Саваот. <clears throat> Ну, я скажу так, щоб багато не говорити. Це одно із імен Бога. Так? Але ім'я Бога це не є особовий іменник, так? Так, наприклад, Василь чи Петро. Та? А в нього імена Господь Вседержитель. Так? Господь Саваот. Саваот – це той, що, той, що всюди, той, що все, все, все держить, від якого все залежить. Тобто це не ім'я як ім'я Бога, так? Свят, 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 Господь Саваот, так? Співали ангели. Що саме цікаво, що вони співали три рази. Свят, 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 Господь Саваот. От коли Ісус Христос говорив, каже, істинно кажу тобі. А в інших місцях каже, істинно, істинно кажу тобі. Звертали на то увагу, ні? Тобто, коли ми говоримо, істинно кажу тобі, воно якби стосується тільки людей. Істинно, істинно кажу тобі, це точно, де Господь Бог гарантує, що то є правда, так? Що зверніть на то увагу. А коли ми говоримо свят, свят, свят три рази, так? Господь Саваот, це говорить про то, про якусь річ непорушну, якусь дуже велику, сильно значущу. І тому Саваот треба, або ще його називають Ягве, Саваот, Господь Вседержитель. Ягве це перекладається з арамейської той, що є, так? Сущий, так, по церковнослов'янськи. Але це не є ім'я, знову ж таки, так? А це є е, ті епітети, якими ми окреслюємо Божу субстанцію, Божий магістат. Саваот – один із таких слів, які описують Бога. Так коротко.